Всім привіт! В ефірі GoIT Podcast, і сьогодні ми поговоримо про одну з найгарячіших тем – чому в IT такі високі зарплати? В цьому випуску ми порівняємо доходи айтівців з іншими професіями, розберемо причини таких розривів і, звичайно, подумаємо, чи є шанси у інших галузей підтягнутися. Як завжди, підписуйтесь, ставте вподобайки і напишіть мені у коментарях, чи задумувалися ви перейти в IT, якщо так, то що вас приваблює? Зарплати, віддалена робота чи може щось інше. А, до речі, я буду вам всім відповідати після цього випуску. І поки ви пишете, ми почнемо з цифр. Які ж вони зарплати в IT та як вони порівнюються з іншими професіями? Ну що, блок 1. Середні зарплати у різних професіях. Отже, середня зарплата в IT-сфері в Україні у 2024 році 2200 доларів. Це цифра для фахівців середнього рівня. Якщо ми говоримо про початківців, то це близько 800-1200 доларів. Для досвідчених спеціалістів, таких як Senior DevOps, зарплати сягають понад 6 тисяч доларів і більше. Порівняємо це з іншими професіями. До прикладу, водії чи будівельники в Україні заробляють 400-500 доларів на місяць в середньому. Медики у державних клініках близько 300 доларів. А хоча, наприклад, хірурги у приватних лікарнях можуть отримувати і 2000 доларів, тобто все залежить від вас. Вчителі в середньому заробляють 250-500 доларів в залежності від їх стажу, від їх навичок і підвищення кваліфікації. Але, наприклад, маркетологи мають рівень 1100 доларів, 2000 доларів, в залежності також від їх навичок та їх можливостей. А тепер давайте перейдемо до конкретних прикладів. До прикладу, джуніор-розробник. Він заробляє десь 800 доларів. Це середня заробітна плата на старті для розробника. Якщо говорити про senior data scientist, то тут вже ми бачимо взагалі інші цифри. Там у нас буде 5 тисяч доларів, 6 тисяч доларів. Тут теж є розбіжності, але тут залежить від вашого напрямку та, звичайно, від того, як довго ви в IT, які навички ви маєте та як ви часто підвищуєте ваші скили. Давайте далі підемо по нашим медикам. Наступний у переліку – це стоматолог. Стоматологи заробляють в середньому від 1500 доларів до 2500 доларів у приватних клініках, якщо ми не говоримо про державні установи. І завжди нам казали в дитинстві: Настя, Настя, стоматолог. Давай ти підеш на стоматолога, будеш всій сім'ї лічити зуби. Але я не лікую зуби сім'ї, я працюю в IT, і мені це дуже подобається. А якщо ми будемо говорити про фінансових аналітиків у великих компаніях, то тут у нас вже буде ціна за роботу, за місяць роботи від 1500 доларів до 2500 доларів. Тобто, якщо так подивитися, ми можемо сказати, що дійсно IT-галузь завжди йде попереду, тому що там будуть найвищі заробітні плати, проте, незважаючи ні на що, деякі фахівці у сфері медицини можуть так само багато заробляти. Тобто в цьому випадку все залежить тільки від вас. Але давайте перейдемо до наступного блоку і зрозуміємо, чому ж зарплати в IT дійсно вищі від заробітних плат у інших галузях. Ну що, переходимо до другого блоку. Чому ж зарплати в IT такі високі? По-перше, чому є такі різниці? Ось три головні причини, які я для вас зібрала. Перша причина – це попит. Айтівців дійсно завжди бракує, і в деяких напрямах попит перевищує пропозицію. Наприклад, зараз дуже-дуже багато компаній розвивають розробку штучного інтелекту і шукають фахівців, які будуть розумітися у цій сфері, які будуть знати, як налаштувати штучний інтелект, і будуть знати, як з ним працювати. І така ж сама ситуація в кібербезпеці, тому що фахівців з кібербезпеки, особливо класних фахівців, зараз дуже мало і їх важко знайти. Тому на ринку їх дуже-дуже потребують. Причина друга – це експорт. Українські IT-компанії завжди орієнтовані на зовнішні ринки, особливо США та Європа, де заробітні плати значно вищі, ніж в Україні. Так, звичайно, вони отримують доларові або єврові бюджети, що дозволяє платити їх працівникам набагато більше. Тому айтівці після навчання, завершуючи, наприклад, курси GoIT, збираються що робити? Правильно, вони збираються, шукають разом з кар'єрним сервісом класну IT-компанію, хтось залишається в Україні, це дуже класно, тому що вони допомагають піднімати український IT-ринок. Деякі влаштовуються в іноземні компанії і демонструють, наскільки круті в Україні спеціалісти і яку користь вони можуть дати іноземному ринку. Йдемо далі. Причина третя – це інновації. IT – це створення продуктів майбутнього. І це правда, тому що без цього ніяк. Якщо ти працюєш над чимось, що змінює світ, тебе дійсно, дійсно цінують більше. Наприклад, це стартапи, які виробляють дрони, або, можливо, якісь розробки штучного інтелекту, або, можливо, щось корисне для держави, в якій ти живеш. Тому звертайте на це увагу, тому що без IT не буде продуктів майбутнього. І ще один важливий фактор, без якого ніяк не можна, це складність професії.
Так, в IT дуже важливо постійно навчатися і постійно розвиватися. Давайте візьмемо знов порівняння лікаря і розробника. Наприклад, якщо лікар опановує вузьку спеціалізацію раз у кілька років, то розробник має вчитися новим технологіям щороку, а інколи він має підвищувати свою кваліфікацію, слідкувати за трендами майже щоквартально, коли він пише індивідуальний план розвитку та враховує ті особливості, які на нього чекають в залежності від проєктів, з якими він буде працювати. До речі, якщо ви теж хочете потрапити у IT-сферу, стати частиною цього величезного ком'юніті, то в описі до цього випуску на вас чекає посилання. Посилання на заявку, яке дозволить вам стрибнути в останній вагон і купити курс зі знижкою до Чорної п'ятниці. А там, я вам чесно скажу, ну дуже приємні пропозиції. Я б теж купила, але я вже в IT і не збираюся змінювати свою кваліфікацію та перекваліфіковуватися, наприклад, у розробника. Мені комфортно і так, а вам треба над цим подумати. Ну що, полетіли далі. Ну що, ми з вами переходимо до третього блоку, а в третьому блоці ми зрозуміємо, що ж ці підвищення заробітних плат айтівців означають для інших професій. Чи можуть вони зникнути, або чи можуть вони наздогнати IT-сферу, або чи потрібно вам змінювати своє життя, змінювати професію, в якій ви, можливо, там 5, 10, 20 років. Якщо ви про це задумуєтесь або задумуєтесь хоча б про малюсіньку зміну, то так, вам потрібно змінити професію. Якщо вам комфортно, вам все подобається, тому просто залишайтесь в GoIT, дивіться наш YouTube і думайте про це через рік, тому що вигорання завжди з нами. Як би це не було сумно, воно нас не покине. А ми з вами давайте розберемося, чи можуть інші професії наздогнати IT. Так, дійсно, частково вони можуть, бо ми це вже бачили, коли я вам розповідала про медиків, які заробляють дуже великі суми грошей, як, наприклад, middle-розробника або junior-розробників. Або ж ми можемо взяти, до прикладу, фінансових аналітиків у великих компаніях, які вже зараз, напрацюючи в IT, отримують близько 2,5 тисяч доларів. Приватна медицина, як я вже казала, починає зростати, і лікарі-хірурги, стоматологи можуть і, напевно, вже заробляють понад 2 тисячі доларів. Проте є величезна проблема. Проблема, яка не може залишитися без уваги. Це те, що дуже, дуже багато професій залишаються дуже залежними від державного фінансування. Наприклад, освіта.
Я, до речі, розкажу вам секрет, поки ми тут з вами спілкуємося, я теж працювала в сфері освіти. Це було 4 роки тому, коли я змінила своє життя і пішла в IT. Я працювала в освіті 2 роки і заробляла на той час 5 тисяч гривень, тому що я була молодим спеціалістом. Коли я прийшла в IT, моя перша заробітня плата після навчання становила близько 600 доларів. Це теж було доволі давно, тобто 4 роки тому. І це вже була значна розбіжність. І зараз я дивлюсь на своїх колег, які продовжують навчатися, продовжують працювати в сфері освіті, і їх заробітні плати на тій позиції, на якій була я, зараз близько 10. Тобто це, взагалі мало. Це, здається, менше 300 доларів, як ми вже казали. Тому що вони дуже залежать від державного фінансування. Так, звичайно, є приватні школи, проте без вчителів не буде майбутнього, тому їм теж потрібно рости або пробувати змінити свою професію. Так само і медицина, молодші працівники, медсестри, які точно не заробляють наразі від 1,5 до 2 тисяч доларів. Але є одна цікава тенденція – це автоматизація. Вже всі кажуть, що скоро роботи замінять людей. І вони починають замінювати людей у таких сферах, як логістика, в таких сферах, як виробництво. Але поки що в IT все ще потрібні люди. І це дійсно тримає заробітні плати на високому рівні. Тому що, щоб не згенерував штучний інтелект, він може бути вашим помічником. Але ні в якому разі не замінить емпатію людини, не замінить її бачення та не замінить її розум. І давайте перейдемо до фіналу. Як ми побачили з вами, високі заробітні плати в IT – це не випадковість. Це результат попиту, це результат інноваційності і це, звичайно, результат глобального ринку, коли фахівці потрібні всьому світі, коли дата-аналітики, які мають працювати в IT, працюють ще й в інших галузях, тому що жоден бізнес не зможе без дата-аналітики. Коли розробники та дизайнери починають розробляти сайти для всіх бізнесів і державних установ, коли тестувальники перевіряють всі створені продукти. І, звичайно, кібербезпека. Спеціалісти з кібербезпеки зараз дуже потрібні. І якщо ви не хочете витратити 6 років в університеті, навчаючись на спеціаліста з кібербезпеки, ви можете спробувати навчання у GoIT і вже за 6-8 місяців почати працювати в класній компанії на цій позиції. Але не забуваємо, що всі професії, які взагалі існують, мають шанси. Вони мають шанси на розвиток, мають шанси на збільшення своєї заробітної плати, на збільшення попиту, на збільшення, в принципі, можливостей для людей, які працюють у цих галузях. Проте, якщо ви вже сьогодні задумуєтеся про зміну кар'єри, то зараз класний час спробувати, тому що в GoIT триває Чорна п'ятниця. У вас залишилося декілька днів. Саме зараз можна перейти в IT за супервигідними умовами, за величезними знижками. І, звичайно, наші спеціалісти допоможуть вам обрати саме ту професію, яка буде вам підходити. І, звичайно, нагадую, в описі до цього випуску є посилання. Переходьте, переконайтесь, поспілкуйтеся з спеціалістами з вибору професій, які оберуть вам те, що дійсно буде вам допомагати, мотивувати та підтримувати вас під час навчання та майбутньої кар'єри. Друзі, сподіваюся, що цей випуск був для вас дуже корисним. Я дуже сподіваюся, що ви вирішили змінити професію і не були так довго в роздумах, як колись я. Дякую за те, що були зі мною, були з нами. Не забувайте підписатися, залишайте свої подобайки, напишіть в коментарях, що думаєте про майбутнє різних професій, а я обіцяю, зайду в коментарі і кожному відповім. Тому що впевнена, що разом ми сила. До зустрічі у наступних подкастах. Дякую і будьте в тренді разом з GoIT Podcast.